У Вінниці відбудеться акція на підтримку українських воїнів, які потрапили у російський полон та зникли безвісти на фронті. Громадська організація «Кринки. Шлях додому» просить долучитися небайдужих вінничан до заходу першого лютого, аби нагадати владі та суспільству про тих, хто боронив країну, а зараз потерпає у неволі від голоду та тортур. З нами на зв'язку Лідія Руденко, голова громадської організації «Кринки. Шлях додому» та ініціаторка акції. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Для початку розкажіть про створення вашої громадської організації «Кринки. Шлях додому» і яка її загалом основна місія?
Ем, наша е, основна місія нашої організації – це пошук безвісти зниклих наших хлопців. Е, всі хлопці, яких ми шукаємо, вони зникли в Кринках на Херсонщині, це лівий берег, це наші рідні, це наші чоловіки, брати, сини. Ем, ми е, створилися відносно недавно. Спочатку ми довгий період були як об'єднання родин, але, наскільки ми знаємо, об'єднання родин зараз не має таких прав, як громадська організація, тому ми вирішили стати офіційною структурою, яка шукає, яка займається пошуком. Ми знаходили рідних всіх, хто зник, чи рідні зникли, знаходили друг друга через соціальні мережі, об'єднувалися. Спочатку це була спільнота у Вайбері, спільнота зниклих в Кринках, далі це були закриті групи пошуку, і тепер ми вирішили стати вже громадською організацією, аби зробити трошки більше, ніж може зробити об'єднання, звичайне об'єднання родин.
Яка головна мета акції у Вінниці? І знаємо, що кожні вихідні у нашому місті небайдужі вінничани виходять із підтримкою військовополонених. Чи ви об'єднуєте сили разом?
Так, дівчата вінницькі щосуботи молодці, вони виходять на акції з закликом «Не мовчи, полон вбиває» для пошуку безвісти зниклих та полонених, для того, щоб привернути увагу суспільства. Наша мета – провести масову акцію таку масштабного характеру для того, щоб привернути першу увагу, в першу чергу, верніше, увагу влади до нашого напрямку. У нас дуже важкий напрямок, немає обмінів серед полоненими в Російській Федерації, немає повернення тіл, немає збігів Д Н К, немає жодних відомостей про наших безвісти зниклих хлопців, на жаль. Тому ми хочемо максимально привернути увагу влади до нашого напрямку, до, напрям... до Херсонського напрямку. Це найважчий напрямок, хто б не казав і про що б не говорили, це справді напрямок, який обумовлений тим, що за спиною хлопців, які йдуть на позиції, знаходиться величезна річка, яку перетнути інакшим чином, ніж на лодці, неможливо. Тому і евакуація та повернення тіл звичайно, теж неможливі зазвичай. Але ми хочемо, щоб нас було почуто хоча б якимось будь-яким чином, і ми сподіваємося повернути наших хлопчиків додому.
Як прості вінничани можуть допомогти родинам полонених і зниклих безвісти?
Багато чого залежить від суспільства нашого, також багато чого залежить від вінничан. Ми дуже просимо усіх, хто буде не зайнятий в той день, долучитися до нас, бути з нами в той день, бути поряд, намагатися разом з нами розголошувати нашу біду на всю країну, показувати всю складність нашого напрямку, а також ми хочемо про максимальний розголос від усіх також вінничан по всіх соціальних мережах про нашу акцію, про наш напрямок, про наш пошук, про наші складні моменти, з якими ми стикаємося кожного дня, про неможливість отримати будь-які відомості щодо наших зниклих хлопців, а також про, ну, про те, що нам потрібні відповіді від влади, де ділися наші безвісти зниклі хлопчики.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і за ту важливу справу, яку ви насправді робите. І надіємося, що всі хлопці, наші захисники, які зараз в полоні, повернуться до своїх родин додому.
Дякую вам також за можливість бути почутою і за те, що ви відгукнулися розповісти про нас.
Лідія Руденко, голова громадської організації «Кринки. Шлях додому» та ініціаторка акції, була з нами на зв'язку.